Уявіть, що ви чекаєте на переході, бо дорогу переходять мурахи розміром з авто. Забудьте про автобуси, тепер транспортом керують гігантські бджоли, і вони завжди вчасно. Коли павуки будують, навіть хмарочоси отримують павутинний апгрейд. Навіщо замовляти дрон-таксі, якщо бабки літають плавніше за гелікоптери? Забудьте про кінні перегони, стрибки на кониках тепер олімпійський спорт. Пікніки виглядають магічно, коли метелики більші за вашу ковдру. Вночі комарі вже не шкідливі. Вони освітлюють увесь майданчик. Навіщо замовляти дрон-таксі, якщо бабки літають плавніше за гелікоптери? Світ гігантських комах не страшний, він дивним чином ідеальний.